Вітаю усіх зі святом Успіння Пресвятої Богородиці. На часі новини про автівку для вояків, розгірчанських пасічників та відомих спортивних постатей Стрийщини. Розкажемо вже за мить. Ще одну автівку завтра стрияни повезуть на передову нашим хлопцям в станицю Луганську, 128-му гірську піхотну бригаду.
Така сама машина потрібна на сході хлопцям, тому що зараз піде сезон дощів і прохідність там якраз таку машину треба потрібно. Почнеться болото, буде тяжко проїхати по полях. От ми вирішили купити таку машину нашим хлопцям.
УАЗа придбали за гроші місцевих благодійників, відремонтували силами спонсорів, руками майстрів зі Стрийського коледжу.
Мерседесовський мотор, мерседесовська коробка. Зверху вирізаний люк спеціально для, щоб хлопці могли, якщо треба, то Так, щось встановити.
встановити якийсь наверху кулемет.
Нині у свято Успіння Пресвятої Богородиці авто для АТО освятили у православному храмі Івана Хрестителя. Отець Іван Улинець сподівається, машина, в яку вклали багато праці добрі люди, служитиме нашим воякам довго. Ідейники задуму та жертводавці дякують усім, хто не залишився осторонь і вклав свою лепту.
Благословляється, освячується автомобіль благодать
Мотор саме більше послухати.
Благословиться автомобіль благодаттю Святого Духа і Отцом Водиці Святою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Стрияни мають знати, хто найбільший хабарник в місті, в якій організації він працює. Чорні списки нечесних людей громадські активісти міста пропонують ширити в інтернет-мережі. Мають на меті створити антикорупційний сайт. Про корупцію пропонують розповідати навіть у школах. Пізнавальні уроки сіятимуть серед молоді зерно чесних, працелюбних українців. Що з того вийде, покаже час. А нам з вами треба знати, як діяти на практиці. Про наші права та антикорупційний захист розкаже начальник Стрийського міськрайонного управління юстиції Тарас Ілечко. Тарасе, вітаю вас у студії. Сьогодні ви до нас завітали вперше. Скажіть, будь ласка, зразу, що таке корупція?
Корупція – це загалом, якщо по-людськи сказати, це явище ганебне. А якщо говорити по закону, ми можемо звернутися до закону України про запобігання корупції. Це є використання службовою особою наданих їй повноважень чи пов'язаних з ним можливостей з метою одержання неправомірної винагороди або прийняття такої винагороди.
Угу. Знаємо, що закон про корупцію, в принципі, свіжий, новий, навіть нещодавно до нього були внесені поправки. Які основні тези можете виголосити для наших стриян.
Як я вже сказав, значить, визначення корупції – це є закон України про запобігання корупції. Загалом закон є новий і він зроблений на найкращих зразків європейських законів. І в цьому законі є багато новел. А саме, що тут дозволяє нам цей новий закон? В новому законі є передбачено не тільки щодо державних службовців контроль над ними і постійний, скажімо, нагляд щодо їхньої діяльності, а так само для громадян відкрито можливість звертатися про певні факти корупції також і в анонімному порядку.
От цікаво щодо анонімності, так, адже ми люди такі усі ще з такою ментальністю старою, так, і боїмося, аби не нашкодити самому собі, а також своїй сім'ї. Як зробити правильно анонімно? Куди звертатися?
Значить, особа, якій стало відомо про вчинення якогось, скажімо, корупційного діяння, може анонімно, не вказуючи своїх ідентифікаційних даних, тобто прізвища і так далі, але чітко вказавши подію, що саме відбулося, і чітко вказавши, хто службовець вчинив цю подію, може звернутися безпосередньо до цього органу анонімно. В цьому органі, безпосередньо тому чи іншому органі державної влади, керівник зобов'язаний вчинити дії щодо усунення даного правопорушення корупційного. А саме, в який спосіб? Виноситься на розгляд цього державного органу, і дана особа відстороняється від виконання цих обов'язків і безпосередньо усуваються ті всі недоліки, про що, звичайно, особу не можуть повідомити, бо звернення було анонімне, але вже особа сама повинна переконатися, що даних порушень немає. Це цілий розділ цього закону говорить про те, це є захист викривачів. Такі особи називаються викривачами. Чому? Тому що вони сприяють, допомагають державі, загалом суспільству знищувати таке явище, як корупція. І вони звертаються анонімно.
Яким має бути цей лист? Він має бути відправлений заказним листом. Як правильно його оформити? Це якісь є вимоги?
Немає вимог. Цей лист просто має містити чіткі дані про факт, про особу, хто вчиняє корупційні, про форма листа довільна.
Чи можна зараз скористатися інтернет-поштою і переслати на адресу даного підприємства такий лист?
Так, звичайно, зараз, оскільки досить все широко розвивається, швидко поширюється, і кожна державна установа, от як ви мали можливість переконатися, мають і свої сайти, і свої електронні адреси, а також навіть і сторінки Facebook і так далі.
Швидко розвивається.
Я розумію так, що кожен керівник зобов'язаний, не дивлячись куди і яким шляхом прийшло це повідомлення, відреагувати на нього. Тільки таким чином ми зможемо подолати, чи принаймні розпочати подолання цього ганебного явища корупції.
Чи може Викривач, як ви назвали, тобто людина, яка повідомила про факт корупції, хабарництва, потім пересвідчитися в тому, що було проведено розслідування, якими є його результат?
Ну, можна про це пересвідчитись і загалом, скажімо, знову звернувшись до того чи іншого державного органу про таку ж послугу, так? А крім того, якщо особа хоче конкретніше знати, є ще закон України про доступ до публічної інформації, де особа може просто запитати в тій чи іншій державній установі, яка ситуація по тій чи іншій проблематиці чи по тій чи іншій справі. І тоді де стане зрозуміло, що цю проблему усунуто чи не усунуто.
Тим, хто відмовляється давати хабар, інколи знаходять 100 причин для того, аби відмовити. Як діяти в таких справах?
Значить, якщо особи створюють, тобто службовці створюють спеціально середовище чи створюють певну ситуацію, коли особа неможливо, ну, не може іншим шляхом, окрім як шляхом дачі хабара, вирішити своє питання, це є найгірший, найганебніший прояв корупції. Таких державних службовців необхідно притягати моментально в цей же час до, як мінімум, дисциплінарної, а то й адміністративної, а то й кримінальної відповідальності. Я думаю, що в таких випадках це є вже поле діяльності правоохоронних органів. Особа зобов'язана звернутися до правоохоронних органів і повідомити про такий факт.
Угу.
А також керівника цієї установи.
Якою є відповідальність сьогодні?
Ну, сьогодні відповідальність є дисциплінарна, це щодо трудового законодавства, адміністративна, це в вигляді штрафу і позбавлення права займатися певною діяльністю. Ну і, звичайно, всі ми знаємо кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність, вона досить зараз є жорстока і, ну, жорстка, і там передбачається і кримінальна відповідальність, і конфіскація майна, і позбавлення волі, і так далі. Так що я вважаю, на даний час чинне законодавство досить пильно і досить чітко контролює ті всі моменти. Але я би хотів сказати ще про другу сторону явища корупції, якщо ви дозволите мені. Значить, корупція, вона загалом складається з кількох складових. Є особи, які отримують хабар, а є особи, які дають хабар. І, як правило, от ті особи, які дають хабар, це є провокатори, вони провокують. І якщо зараз, прекрасно ми знаємо, яка в нашій країні ситуація є. Ситуація є складна. Державні службовці, ну, в більшості своїй є дуже мало фінансово захищені, дуже низький рівень заробітних плат і так далі. І якщо державним службовцям постійно провокувати і провокувати його хабарем, ну, я не знаю, хтось погодиться, хтось не погодиться. Ми боремося, ми як державна служба, ми боремося з тим. У нас в структурі органів юстиції до нас входять і відділ реєстрації актів цивільного стану, і відділ державної виконавчої служби, і реєстраційна служба. Крім цього, є наші напрямки ще інші окремі, загалом навіть і напрямок щодо запобігання корупції.
Але все одно провокація хабара і оце, що явище поширене в нашому суспільстві по даванню хабара, воно несе собою таке ж саме зло, як те, що беруть хабарі. Чому? Тому що нам всім відомо, що корупція починається чуть не десь з дитсадка. Коли дитина потрапить в дитсадок, потім в школі, щоб гарно вчилася, потім в інституті, потім на роботі і так далі і тому подібне. Але ви повинні зрозуміти, і громадяни, що якщо ви даєте хабар, ви не тільки робите одне правопорушення, тобто ви даєте, та особа отримує хабар. Вже маємо два правопорушення. Але ви ще і позбавляєте інших осіб права скористатися своїми правами. Тобто, немов би є черга, а ви позачергово щось отримуєте шляхом дачі хабара, нехтуючи правами інших осіб. Оце є теж, оце явище потрібно викорінити. Це можемо викорінити тільки ми всі разом. Тобто суспільство, громада, взявшись всі разом, як кажуть, за руки в теперішній складній ситуації в нашій державі, тільки таким шляхом ми можемо подолати. Тому от я зараз дуже широко залучаю до цієї теми громадські організації Стрийщини. Всі, без виключення. Я закликаю відкрито, будь ласка, звертайтеся, Болехівська, 25, управління юстиції чи телефоном 5 74 39. Значить, можете звертатися. Ми проводимо засідання. Ми думаємо, як подолати корупцію, але не я особисто і не тільки юстиція, а всі разом. Що нами прийнято? Ми зараз робимо відкритого листа до Стрийської єпархії. Для чого? Для того, щоб під час чи після служб священники людям пояснили, що церква теж вважає це явище поганим, ганебним. Крім того, ми хочемо зараз провести ряд лекцій в навчальних закладах, як в дошкільних навчальних закладах, так і в загальноосвітніх школах, так і в професійно-технічних, так і в коледжі. Крім того, ми хочемо провести ряд лекцій. Ну, для маленьких діточок в садку це буде у формі, скажімо, вистави. Розумієте? А для старших це вже буде лекція. Не дивлячись не тільки, але і педагогічний, наприклад, колектив будемо збирати. Але не тільки ми, а я і громадська організація. Наприклад, скажімо, Стрийська сотня, ще хтось, хлопці будуть, чи навіть будемо пробувати залучати, хто дійсно був в зоні АТО, хто має що сказати, крім сухо по закону, розумієте, як я буду виступати і так далі. Ну, далі ми хочемо зробити візуальну безпосередньо інформацію для людей, щоб люди розуміли, що явище корупції складається з двох частин. Дають хабарі, беруть. Треба, по-перше, розрубати і, по-друге, ліквідувати першу і другу частину. Тільки таким шляхом ми зможемо подолати це явище.
Я дякую, пане Тарасе, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Так як я вас послухала, я зрозуміла, що, в принципі, подолати корупцію можемо лише разом. Людська ментальність, старі кадри мають пройти крізь горнило очищення, а соціальний рівень життя українців зрости. Лише в такий спосіб всі разом спільно, і держава, і народ, який в ній живе, можуть змінитися. Я сподіваюся, що спільно ми досягнемо успіху, можливо, навіть не скоро, а за кілька десятиліть. Але дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Нехай вам щастить. Успіху вам.
Дякую, дякую.
До побачення. 10 тисяч гривень вимагає від відомого на теренах Стрийщини журналіста Михайла Олійника Роман Солтис. Чоловік подав позов до суду про відшкодування йому моральної шкоди за те, що той не вніс його прізвище у книгу 255 футбольних постатей Стрийщини, яка вийшла у світ восени торік. По цьому питанню сьогодні відбулося перше засідання.
Роман Солтис стояв у витоків стрілківського футболу наприкінці 70-х років. Із клубом, який створив, виграв кілька чемпіонатів району, тріумфував і в кубку. Його визначні заслуги, як вважає сам автор, проігнорував. Себе ставить в один ряд з найвизначнішими діячами, тренерами, футболістами і функціонерами, які мали неабиякий вплив на футбол Стрийщини, такими як Юрій Бенько, Анатолій Петрик, Ігор Мачоган.
Кубок чемпіонів, два рази чемпіони району серед молоді, осінній кубок, за радянської влади повно нагород, тому що я маю диплом тренера, а не дурака якогось.
Окрім цього, пан Роман обурений тим, що у книзі немає згадок про футболістів Стрілкова і сам клуб. Хоча справді це не так. Щонайменше п'ятеро осіб з цього села у книзі вказані. Відповідач по справі Михайло Олійник не сумнівається, що суд виграє. Вважає вимоги пана Романа безпідставними, адже до когорти 255 славетних, як каже сам, відніс тільки найкращих. Стосовно згадок про команду Стрілкова, то їх у книзі не мало б бути. Вона про особистості, наголошує пан Михайло.
В книжці моїй 255 славетних постатей футбольної Стрийщини включені ті з постаті футболу, президенти футбольних клубів, ну, і тренери, які чогось, ну, досягли на все союзному рівні, все українському і обласному, і міжобласному.
Колишній голова Федерації футболу Стрийщини, а нині член виконкому Львівської федерації Орест Пасіка, до слова, однокласник Романа Солтиса, теж вважає, що правда на стороні журналіста. На його переконання, автор сам у праві внести до книги тих, кого вважає за потрібне.
Це не є історичний роман, Це не є документальний твір, де позначені конкретні особи, дати, дні, роки і так далі. Це є книга, на погляд автора, він підібрав 255. Він пише в передмові. Він просить вибачення навіть, більше того, в передмові, про те, що якщо він когось образив, когось не відобразив, це в передмові написано. Це вже на його стороні.
Поки що суд по цій справі відклали. Перерва для ознайомлення справи і залучення нових свідків триватиме до 17 листопада. Тоді Феміда і оголосить про своє рішення. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Пасічники, віртуоз та майстер на всі руки живуть у селі Розгірче. Про бджоли, вулики, збір меду та продукти бджільництва говорити обоє чоловіків можуть годинами. Володимир Якимець претендує на рекордсмена, втім, аби здобути такий статус пасічнику віртуозу треба повторити свій рекорд. Ще раз одягнути на себе рій бджіл. Знайомтеся, це Василь Стегура. З бджолами товаришує вже 20 років. Перший вулик подарував йому на уродини вуйко. Зараз у багатодітного пасічника 40 сімей. Його бджоли, діти добрі, кусають рідко. Нам пощастило, порцію цілющого яду бджілка віддала господарю.
Кусає задом. Вона тут тримається і задом кусає. То жило, вона має такі насічки. Вона сюди залізає, вона коли витягає, вона залишається тут із ядом. То є така подушечка з ядом. Чим воно довше в руці, в тілі, тим воно більше напухає рука, більше виходить яду. І Тим корисніше, але як для кого?
Тим корисніше?
Є люди, що одна бджола кусає і помирають.
Людей жалять, а своїх за межі ладні вбити. Такі правила. Вихованням маленьких бджіл займаються дорослі.
Це охоронці, які не пускають другу бджолу в вулик. Чужа бджола у другий вулик не залетить. Вони спеціально, ну бачите, як бджоли розташовані, друга бджола у чужий вулик не залетить. Вони розрізняють запах матки, вона в другий вулик не залетить.
Вчать їх підтримувати чистоту у будинку, а коли дітлахи підростають і створюють власні сім'ї, мають шукати собі житло. Вилітають, рояться на деревах. З допомогою рійниці пасічник здіймає бджіл і поселяє у нову оселю. Вулики купує, експериментує і сам. Нові проекти бджолиних будівель дозволяють розширити житлову площу. 16, 20, 28 сімей мешкають по сусідству.
От вона сідає в тому на дерево, десь високо, понизько, як куди виходить. І отака є рійниця, вона називається, бачите? І чіпаєте так на гілку де-небудь, от де-небудь, де там є рій висить, отак висить у тому рій під тим боком. Чіпаєте сюди на дерево і стрясаєте рій сюди, цю рійницю.
О. Обов'язково ставити дві рамки, ну або три рамка з червою ставити, щоб рой не втік, тому що буває таке, що рой тікає.
Ритуал освячення оберігає бджілок від найстрашнішого ворога – кліща завбільшки макової горошини, який знищує цілі бджолині родини.
Подушечка з ядом, воно так тримається.
Бджоли-трудівниці влітку живуть місяць, а взимку не більше половини року.
Показуй, бачите? А це є, я би витягнув, показав вам матку, але важко її зараз знайти. Вона з вулика не вилітає ніколи. В неї більша вага, і вона не може літати, вона тільки ходить. О. І вона, я кажу, від якості матки залежить бджолосім'я.
Потребують батьківської опіки та теплої ковдри, тому пасічники ламають голову над утепленням вуликів ззовні та зсередини.
Постійно температура повинна, вони так, якщо є зажарко, вони охолоджують, махають крильцями. Якщо захолодно, вони теж температуру піднімають. Бджола зараз на зиму вона стає менше і менше, там лишається 6-8 рамок. І тут, бачите, ого, вже конкретно пішло. З країв, бачите, ширина вулика, вона широка, тут утеплено всередині. А по краях ставиться пенопласт або такі самі подушки. Утепляється.
Тричі на рік господар збирає урожай. Має пан Василь найсучаснішу у селі медогонку, а за селом зводить бджолину відпочивальну. Зморені туристи лікуватимуть легеневу та нервову системи, спатимуть на ліжках поруч з бджолами. Планує музей каменю відкрити. Це лише один екземпляр. Голова коня – робота рук самої природи. Це фазенда Володимира вже Якимця. Той не всидить на місці ані хвилини, возить бджоли на курорти, а дружину на семінари, ярмарки.
Оцієї неділі було День пасічника, було в Долині. Вона було дуже багато зі всієї України з'їжджаються люди. Ну і кожен цікавиться, кожен, як сказати, ну, кожен обмінюється своїми досвідами. Люди випробовують пергу, пилок збираємо, робимо настойки прополіса, робимо настойка молі воскової. От, підмору, наприклад, з мертвих пчіл теж робимо настойку. Так що все, що є у пасіці, то все є лікувальне, все є натуральне.
Жінка сама виготовляє цілющі бджолині продукти, за якими до неї приїздять навіть іноземці. Коханий Василь – натура, непосидюча та талановита, у його голові море ідей. Коли реалізує наступну, знає хіба що сам.
Якраз біля цієї яблуньки <laughs> вилетів величезний рій. Ну, я зловив матку, як само собою, без неї ні. Ну, повісив собі на груди, і всі пчоли повністю на мене обсіли. Тільки <laughs> ну, без одягу був повністю. Одяг в мене був у бджолах. То супер. І до того, і після того. Ну, я відчуваю бджоли, я знаю, не в кожну погоду підеш до бджолів, не в кожну, як сказати, в медозбір. Бажано в медозбір йти. Чому? Тому що якщо є медозбір, пчола на те не звертає увагу.
Просто вона легковажна і працює тільки на мед.
В такому вигляді віртуозний пасічник прогулювався селом. Односельці були заскочені, але це ще не все. Наступний витвір має вразити ще більше. Поки це таємниця, але Володимир обіцяє запросити експертів, операторів, можливо, якраз стане рекордсменом України. Це все на сьогодні. Зустрінемося в понеділок. Гарних вихідних. Бережіть себе та Україну. Спеку прогнозують синоптики на ці вихідні: 16-30 градусів тепла, вітер північний 1-2 метри на секунду.